Да? Говорив і учив правильно, і благодать Божа була на ньому. Ну він не був хрещений Духом Святим. А дар Духа Святого людина отримує, коли в неї є руководство. І Христос каже, не залишу вас сиротами, прийду до вас. І от для чого вам молитися, просити, щоб Господь вам дав дар Духа Святого? Для того, щоб ви мали поміч, руководство в собі. Є обща, да, по общій вірі, а є по вірі, коли ти маєш руководство в дусі. Ти не сирота, ти отримав усиновлення. Христос каже своїм ученикам, не оставлю вас сиротами. Іоаннові ученики, це були ученики Ісуса Христа. Так написано, вони прийняли, но вони не прийняли дар Духа Святого. Вони не знали, каже, чи є такий дар. Каже, що ви хрестились в Іоанна хрещення? Хрещення покаяння. Але Христос, Він хрестить Духом Святим і вогнем. І от іменно Аполлос, він був співпрацівником апостола Павла, хоч був баптистом, да? Бо так написано. Каже, але він не завжди корився апостолу Павлу, бо не мав дара Духа Святого. Він каже, я його дуже просив, щоб він прийшов. І каже, а я маю комусь приказувати, він приказував, да? Каже, лучше прошу. Тобто, а Аполлоса просив, Аполлос ніяк не хотів, а прийде, коли йому буде удобно. Тобто є люди, які ходять, коли їм удобно, коли вони як розуміють, як розуміють, а є люди, які коряться Духу, бо Дух в них говорить. І Павло каже, і я маю Духа Божого, тобто і я розумію. І коли він говорив, і воно сообразно з тим Духом, чи, наприклад, коли наше послушання Слову Божому виконається, і ми будемо коритися тим людям, які мають Духа Божого, і ми маємо Духа Божого, і ми зрівнюємо ці дороги з чим? З тим, що в нас говорить. Якщо мені Паша говорить, каже, ти, Саша, іди там поїдь отуда, туди, в те село, там, проведеш там служіння, чи ми там сіяли, тобі треба поїхати туди. То Паша не каже, мене, слухай, мене я там договорився, там з кимсь, мене там треба женитися, чи мені треба ще. Він став, бо в нього його дусі воно так само отображає те, що я йому кажу, бо я кажу по волі Божій. Да, і я йому говорю, він не просто кориться мені сліпо, він має руководство в дусі. І він кориться, їде і робить те, що я йому кажу. І каже, вірний посланник для того, хто його посилає. Да? І багато, каже, шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу, а Тимофій не так. І він наказує Тимофію, йди і роби те чи друге. І Аполлос сотрудник, молодим церквам він великий помощник, бо це Іоанново хрещення, це хрещення покаяння, це ісповіді, це розв'язки треба робити людям, це все. І це Аполлос це дуже добре робив, це молодій церкві це служіння потрібне. Але Аполлос, він, ну, Був співпрацівником Павла, і він був йому потрібний. І він каже, це я приклав до себе і Аполлоса, щоб ви навчились від нас не мудрості, це то, що написано. І не треба ділитися там. Баптисти, п'ятдесятники, суботники діляться. Нема що ділитися. Христос єдиний. А то, що вчення різне поводили, тому що хтось чогось не має і то починає на основі цього ділитися, то це неправильно. Тому що наука Божа, вона нас не ділить, а наоборот. І Павло пише, там ми читаємо 1 Коринтянам, 4 розділ. Отже, кожен повинен розуміти нас як служителів Христових і будівничих тайн Божих. Від будівничого же вимагається, щоб кожен був вірним. Для мене не важливо, як судите про мене ви або як судять інші люди. Я і сам не суджу про себе, бо хоч я нічого не знаю за собою, але тим не виправдовуюся, суддя ж мені Господь. Тому не судіть нічого передчасно, аж доки не прийде Господь, який освітить таємне в темряві і виявить сердечні наміри, і тоді кожному буде похвала від Бога. Далі. Це, браття, я приклав до себе і Аполлоса заради вас, щоб ви навчилися від нас не мудрувати більше того, що написано, та не величалися один перед одним. Там, я маю дар, той не має дара. Да? Щоб не величалися один перед одним. Далі. Що ти маєш, чого би не одержав, а якщо одержав, чого хвалиться, ніби не одержав. Ну, одержав, то і все, маєш собі тихенько молися, собі і Богу. Не роби соблазну, не роби розділення. Ви вже наситилися, ви вже збагатилися, ви почали царювати без нас. Коли б то ви справді царювали, щоб і нам з вами царювати. Тобто в них не було ніякого недостатка в духовних даруваннях. Тобто вони мали, ця церква була одарована, Коринфська, там була правильна наука, там потрудився Аполлос, там потрудився Павло, да, і були наставлені, і була наука преподана, і дари Духа Святого там діяли. І це не помішало їм попасти в такий блуд, да, що дехто замість жінки мав жінку свого батька. Каже, ви возгордились замість того, щоб плакати. Така нечистота, розумієте? То ми думаємо, що вже як хрещені, там пророчество маєте те чи інше, і це вже вийшло з такого великого досилу. Це духовні дарування, це листя. Прийде вітер, воно все поспадає, все, а вам треба буде плід принести. А плід це правильно доносити за допомогою дарів духовних, правильно служити людям. Це набагато легше, чим руками працювати, то сапку мати, ножниці і ще якісь там предмети, і любов'ю служити один одному. Коли дух руководить тебе, направляє і говорить, то ти довіряєш і не лицеміриш, і не шукаєш людського якби, сприйняття, але ти завжди маєш Боже руководство і руководишся Божим Духом. І робиш те, що Бог каже, а не те, що ти хочеш, чи люди хочуть від тебе.
Зрозуміли ви це, ні? Посланцям останнім Бог судив бути ніби засудженими на смерть. Бо ми були видовищем світові, ангелам і людям. Ми безумні Христа ради, а ви мудрі у Христі. Ми немічні, а ви міцні. Ви у славі, а ми у безчесті. Навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і страждаємо, і поневіряємось, і трудимося, працюючи своїми руками. Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми благаємо. Ми як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині. І от тобі віруючі люди, оказуються, ну, істинні християни, в них така дорога якась дивна. Хтось царює вже тут на землі, вже їм добре тут, а когось знаходиться в такому презирстві постійно. Чого? Бо якщо ти будеш провідником Божої волі, якщо ти будеш говорити те, що Господь тобі кладе на серце, і будеш довіряти йому, ти завжди будеш гонимий. Який би час ти не жив, тебе завжди будуть переслідувати, тобі будуть заздрити, тебе будуть принижувати, тебе будуть всячески обмовляти і тому подібне. Чому? Всім догодити не зможеш. Да? А там написано за цих чоловікоугодників, да? Вони богоугодниками бути не можуть. Каже, якщо вони слави шукають, людську шукають, то вони Богу догодити не можуть. А щоб Богу догодити, треба говорити, що Бог кладе в серце і в уста. Да? А в нас воля давати місце цьому чи не давати, правда? Ми можемо пускати, можемо не пускати. Духи пророчі покорні пророкам чи ні? Можеш пустити, можеш не пустити. Злякалася і не пустила, правда? Бо думаю, хто я знає, які последствия будуть, якщо я таке почну говорити. І все. Так само я проповідую, я можу пускати, і можу не пускати проповідь. І Давид каже, що я в великому зібранні не возбраняв устам своїм, а говорив те, що перед тобою відкрито, Боже, ти знаєш моє серце, я не лицемірив і не брехав, а говорив те, що ти давав. І коли говорити те, що Бог дає, ми будемо мати що? Великі проблеми. Через кого? Через дьявола, який діє через людей, які Слово Боже чують, але не справляються з собою і починають противитися нам. Чому? Тому що дали місце дияволу. От і все. І тебе будуть бити, а ти маєш їх благословляти, молитися за них. Ого-го, що ж це за така наука? Да? А це така Божа наука. Така чи ні? Ну, якщо не знаємо, то думаємо, що така, правда. Бо вона не перечить Слову Боже, бо так в Слові написано. Оце, що прочитали, так воно і є. І фактично ми читаємо, коли ми його не розуміємо, до чого воно, да? Ми ще якби не вдостовірені, але прийде в житті, ми удостовіримося, що точно, так як все ж все написано. Ми коли приходимо до Господа, у нас чувствування є правильне, да, внутрішнього чоловіка, але у нас нема правильного сприйняття Слова Божого, бо ми ще не утверджені в настоящій істині. І коли ми утверждаємося, це слово, воно починає для нас оживати. Ми розуміємо, що так, як говориться, так воно все і є. І ми розуміємо, про що говориться. Бо часто люди не розуміють, про що говориться, їм треба пояснювати і говорити, і Павло пише, каже, я преподаю вас, браття, слову і благодать, яке може більше вас навчити. Слово ми маємо, благодать теж маємо. Це найкращі вчителя, чуєте? Сам Господь через слово навчає нас і говорить до нас. І нам треба що? Вірою приймати це, да, коритися цьому слову. А ми хочемо, ну, Господи, де ти, прийди, я хочу бачити чудеса і знамена, що ти робиш в житті моєму, во благо для плоті моєї. <clears throat> Тобто, ну, людина так сприймає. Це начатки, це людина не розуміє навіть, що вона просить, чи що вона там, і там вона постить, щоб Господь дав їй стінку, бо і там чи ковра треба якось щепити, чи ще, вона постить 3 дня, бо їй треба, щоб, ну, в мебельному магазині купити стінку, а грошей в неї нема. Тобто, які її наміри, да? Тобто, про що вона думає? Вона взагалі думає, як краще устроїтися. Вона ж не думає про Боже. Господь каже, ти про моє думай, доцю. Там стінки ці будуть, аби ти їх витримала, скільки там всякого буде, ти будеш ще викидати, вони тобі не треба, буде пройде час. Не про те ти думаєш, не про те ти дбаєш. Віддай це все в руки Божі, займайся справами Божими. Жениться хоче, заміж вийти, віддай це все в руки Божі, довірся йому і все. Господь знає мій состав, що я можу, що я не можу, які мої обставини життя. І Господь це все вирішить. А мені треба що? Годить Господу. Ну я вже на собрання не піду, я вже в тюрму не поїду, я вже туди не піду. Чого? Бо в мене є справи які житейські. І оці житейські справи часто вони що? Заглушають. Оте Боже, а це постійно треба що? Боротися. У нас постійно має бути боротьба між плоттю і духом, да? Постійно боротьба. Постійно, да, ну скільки я вже стільки пройшов, вже треба, може, і розслабитися. Поїду я десь відпочину. Поїхав відпочив, я втопився. Слухай, їхав відпочивати, не думав, що втопиться. Ну так в житті буває. Думаємо, як думаємо, але не знаю, що каже, зламаю житниці, построю нове, скажу душі, їж пий, скільки в тебе добра на багато років, каже, безумний. Що? Як це безумний? Безумний так не живе. Безумний, всю ніч прийдуть, заберуть душу твою. Кому ти все оставиш? Да, навіть завіщання не написав, слухай, не було коли. Все думав, як краще жити, тому що не знав, що помре сьогодні. Да? Кажуть, нагла смерть прийшла, да? Не попередила, нічого не було, не болів, нічого, здоровий, кажуть. Там тромб обірвався чи що таке, здоровий був і помер, слухай. А ми мучимося, страдаємо, ще живі донині. Слава Богу.